Вітання всім від кучерявого саду, що в передмісті Львова. Спробуємо дуже коротко двома словами розібратися в різних нюансах обрізування яблунь. Перше. Родять горизонтальні чи наближені до них гілки. Друге. Всі розгалуження на кінцях ми змушені забрати. В такому випадку ми або забираємо одну із гілочок, та, яка йде вертикально, а залишаємо ту, що горизонтально і назовні. Якщо ж ми не бажаємо видовжувати дерево, в жодному випадку не можна зрізати кінці, там будуть віники рости на кінцях. Не можна зрізати по новій деревині. Бачимо межу, де почав рости минулоріч навесні пагін, де почав продовжуватись, от в тому місці і ріжемо, якщо нам потрібно зрізати довжину. Всякі розгалуження, розкаряки я забираю зовсім, ріжу над першою плодухою, яка дивиться мені назовні. Точно так само і тут. Все розгалуження забирається. Хіба вам хочеться залишити пагін, тоді це один з найслабших кінцевих пагонів, котрий не погонить дерево догори і не вертикальний. Дуже класно формувати яблуню такою широкою чашею, звільняючи всю серединку і не надто щороку видовжуючи кінці. Забираючи все зайве, ми не дозволяємо яблуні витрачати сили не на плоди. Цю яблуньку я вже формую не один рік, і ми бачимо, що вона ціла майже в плодухах і немає багато таких зайвих, ми їх називаємо свистки чи жирові пагони, немає оцих мітел дуже багато. Це означає ось таких жирових пагонів. Це означає, що збалансована верхня і нижня частина дерева. Якщо такі жирові пагони чи свистки ростуть близько біля галужень, вони чітко вертикальні, вони хочуть бути центральним провідником, я їх забираю. Але якщо вони ростуть по ходу гілки більш-менш горизонтальної, коли їх забрати, ось бачимо тут лівіше, залишається великий простір без жодних абсолютно бруньок. То там краще найміцніші, найсильніші забирати, а якісь тоншенькі все-таки залишати і зрізати їм кінці, щоб на них формувалися плодушки. Таким чином, всі гіляки будуть максимально заповнені плодухами.
Мені дерево не потрібно подовжувати, мені подобається карликова форма цього деревця. Бачимо сильну вертикаль, його забираємо, а слабеньку горизонтальну гілочку залишаємо. Якщо зрізати на межі старого нового приросту, на тому дзьобику можуть закластися, закластися плодушки, але варто було його, в принципі, забрати зовсім. Ось так потрохи рухаємося по гілках, бачимо оці гілочки ми просто вкорочуємо, бо якщо на нуль відрізати, та ділянка, то й простір буде зовсім пустий. Вони не є сильні, вони не гнатимуть дерево. Я їх зрізаю і з більшою ймовірністю на них закладуться плодові брунечки. І кінцевий результат обрізаної яблуньки. Така, як я казала, широка розгорнута чаша з вільною серединою, котра гарно продувається, гарно просвітлюється сонцем. І, відповідно, плоди чудової якості. Оті халабуди – це напівприкриті троянди. Залізла в пивницю і підсвічую ліхтариком, показую, які зараз в мене в пивниці в ящиках ще стоять яблучка. Вся родина ласує ними. Ось отакі. Звісно, що це вже весна, але вони тверденькі, міцненькі, можливо, на них якісь плямки, то це вже норма. Дякую вам за перегляд. Дуже сподіваюся, що відео придасться комусь. Бажаю задоволення від роботи, а потім від плодів.